Місто квітів. Повість антиутопія. Краса – це не дар, а завоювання. Її потрібно здобувати щодня, працюючи над собою. Марія Кюрі. Пролог. двадцять сьоме квітня дві тисячі вісімдесят восьмого року від Різдва Христового. Промислове місто з поетичною назвою Ексампей вже майже схилило покірну голову перед її величністю ніччю. Світло віддало скіпетр правління темряві і, відкланявшись, повільно відпливало на захід. <clears throat> З висоти багатоповерхівки ще можна було розгледіти прямі лінії, лінії стандартних прямокутних будинків, каравани автівок, що застигли перед червоним оком, і прохожих мурах містян, які поспішали до своїх колоній після виснажливих робочих змін на заводах і шахтах. Кожної секунди морок висмоктував з них барви. Всі вони здавалися все більш розмитими і сірими. Ще година, і їх не стане. Лишаться тільки тьмяні вогні фар, мерехтіння головного муніципального екрану з центральної площі та хворобливе сяйво ліхтарів. Ім'я Ексампей зосталося єдиним символом прекрасного, що було в тому полісі. Рондоподібне місто-залишенець, відкраєне від світу розбитими, спустошеними дорогами, червоними цегляними мурами і понівеченими душами його мешканців. Таким самим, як і усе інше в цій режимній індустріальній державі. Тут навіть річка задихалася. Вона гнійним шаром розрізала гранітний центр на два шматки. <clears throat> Паруючи смородом від застійної води і мертвої риби, затромбована артерія доповнювала собою гнітючий навколишній антрополандшафт. Злоякісна пухлина степу. Так її називали ті, кому пощастило жити за межами суворих стін карликової держави. Постійно гримів всюдисущий гуркіт залізничних товарних потягів, що в угоду тоталітарному устрою безперебійними струмками рухались на демократичну північ, прощаючись з вертикальним димом закопчених заводських труб. Вдих, видих, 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 дихання цегляних заарештованих легень техновілля вражало своєю масштабністю. І вся та безглузда броунівська метушня нині була біля його ніг. Біля його ніг. Грандіозний залізобетонний бич, багатоповерхова недобудова, що через похибку архітекторів схилилась подібно знаменитій вежі у далекій неіснуючій Пізі, вона гільйотиною нависала над лікарнею Святого Луки та міським судом, лякаючи собою безталанних пацієнтів і таких самих безнадійних служителів Феміди. <clears throat> Колись його планували зростити скляною прикрасою нового європейського поселення, тому й звели у найвигіднішому і найвищому місці. Мав бути бізнес-центр «Ракета». Тепер сірий скелет конструкції добре видно чи не з будь-якої точки міста зомботрудівників. Але ж дива не сталося. Тут взагалі ніколи не бувало див. Натомість на маківці поселення виріс сірий бетонний монолітний прутень, символ безпорадності, невігластва, який вже п'ять років щодень різав і без того примружений погляд мурах містян славного в лапках Ексампея. Вся та трагедія була біля його ніг. Біля його ніг. <clears throat> Все внизу здавалося дріб'язковим і нікчемним. Він стояв на даху цієї монолітної скелі на самому її краю, за крок до безодні. Одна мить і шквальний удар вітру змете його з долоні життя. Але ж ні. Він ще не прийняв рішення. Лише коли сам вирішить, лише коли сам. <clears throat> Довгий дощовик хитало від висотних протягів. Тонкі пальці рук чоловіка заціпеніли у напруженій судомі. Прямі лінії підборіддя нервово грали від кожного міцного стиснення щелеп. Крізь зімкнуті зуби чувся шепіт, сповнений чи то звірячою люттю, чи то покаянним розпачем. Це лунали останні слова смертельного вироку, підписаного небіжчиком самому собі. Не страчений небіжчиком самому собі. Так ось що, що вони відчувають: безпорадність, страх, слабкість, пустоту, мертвий вакуум думок, тиху безвихідь. Жаль, жаль їх, жаль себе, самий тільки нікчемний жаль. Це і є моє досягнення, моя квіткова революція. А я ж такий, як вони, зламані душі, понівечені тіла, відкинуті соціопати, самогубці, ні. Вони не горді самураї, не відчайдушні гладіатори, скоріше нікчеми, зрадники самих себе і Бога. Нікчеми, слабкі. Вони хто? Ще крок, і я війду до їх ганебного строю. Але хіба хотів цього? Хіба я, я хотів стати таким? Та що я можу? <clears throat> Від власної ницості йому іще швидше захотілося зробити крок у прірву, покінчити з усім цим безладом назавжди. Відділити себе остаточно від жорстокої реальності, просто втікти від проблем, від усвідомлення своїх помилок і гріхів. А що там за фінішем? Рай, пекло чи кармічне переродження у перегній? Точно не рай. Самогубцям та вбивцям дітей вхід у едемські сади заказаний. Мабуть, нас чекає якийсь смердючий котел, відстійник для невдах, де всім заправляє Юда Іскаріот. А ми ж з ним схожі, поладнаємо. Мабуть, добрий матеріал міг би бути для книги, бо хто ще опише думки майбутнього небіжчика, як за мить до смерті, як не сам герой трагедії? Мабуть, мабуть, мабуть. Надто багато цих «мабуть» було в моєму житті.
Невпевненість, а потім скорбота, але і їх я більше не скажу, не напишу. Я взагалі більше не маю права писати, не маю права жити. Я і є Юда, який зрадив найдорожче, що в мене було, мою совість. Очорнив її смертю учня, кращого з них. Принаймні він не буде гнити в цій консервній банці, як всі інші, не задихатиметься в тій проклятій карликовій державі сірих душ. <clears throat> Лихо. Сорок років страждань. Хто понівечив мене? Потворний величезний ніс, нестерпний соціум, підступний випадок. Хто винен у тому, що я народився з гігантським нюхалом на звалищі невігласів і моральних потвор? Хто? Чи не ви, пане Фатум? Чи може лише моя слабкодухість і лінь довела мене до цього? Ні. Ні, не в тому мій злочин. Я винен у згубленні невинних дитячих душ, свідків мого падіння. На чорних очах заблищала скупа волога. Вбивця! Ось мій вирок. Пора з цим кінчати. Розфокусовані очі налилися холодним туманом. <clears throat> Зуби враз зціпилися так міцно, як у розлюченого бульдога, що тримає жертву за горло. Напружені пальці зібрались у свинцеві кулаки. Підсудний заніс ногу над прірвою, щоб зробити останній у своєму житті крок. Він вже почав переносити вагу тіла вперед, та в цей момент за спиною почувся шурхіт черевиків. Не знати звідки на даху виникла тінь. «Стій!» – прогримів розлючений голос. Масивна примара блискавичним, блискавично наблизилася до засудженого. Потужна рука вхопила комір відчайдуха і міцно згорнула його в п'ястку. «Сам не вмреш, тільки я володію цим правом», – зловтішно прохрипів грубий незнайомий бас. Нічну німоту розірвав, зригуючи іскрами, болючий розряд електричного списа. <clears throat> Частина перша. Бар Клумба. сімнадцяте березня дві тисячі вісімдесят восьмого року від Різдва Христового. Двоє молодих людей у затертій шахтарській робі одразу після зміни зайшли до, до, в залізні ворота бару Клумба. <clears throat> Цей е, розважальний заклад розміщувався в гаражному кооперативі по вулиці Урановій, неподалік від житлових панельних п'ятиповерхівок. Власне, сама пивна являла собою кілька типових спарених гаражів, що на третину ховалися, ховалися під пагорбом подрібленого асфальту. Назва клумба була зовсім не про квіти. В Ексампеї культурній рослинності місця не знайшлося б через свою безглуздість в лапках. Назва постала від жаргонної співзвучності до слова «клуб». Клумба, клуб. Подібно до пафосних джентльменських клубів десь у далекому міфічному Лондоні. Мабуть, таким чином проявився сарказм та іронія власника оригінального закладу, де відпочивали виключно чоловіки. <clears throat> <clears throat> З реготом та вульгарними жартами молодики попадали на дермантинові дивани за металевим столиком. Хлопці явно зарядились чимось міцним ще по дорозі сюди, щоб не переплачувати зайвого і не йти на суху. «Гарсон!» – вигукнув поміж іншим один, з... один і зареготав. «Стас, дивись, який шнобель у того дядька!» Вказівний палець п'янчуги показував углиб кімнати на худорлявого чоловіка середнього віку, що мирно спілкувався з товаришами. Його явною особливістю і справді був неординарний горбатий ніс величиною з кулак, а ще чепурний акуратний одяг. Незвичний брюнет був тут єдиним, хто носив класичний костюм трійку. Ого, здоровений! Профіль як у носорога! Знов заіржав. «Офіціант!» – залементували грубі відвідувачі крізь музику. «Чуєш ти?» – перекрикуючи все і всіх, зареготав Стас до незна... заревів Стас до незнайомця. «Волосся відпусти, щоб бампер твій менш виділявся, бо з їжаком взагалі лажа виходить, чуєш, носатий?» Не витерпівши такого хамства, чоловік у костюмі піднявся з крісла і підійшов до не... невічливої парочки. По-перше, у носорога великий не ніс, а ріг. По-друге, тут офіціантів немає. Хочеш випити, йдеш до стійки і замовляєш. По-третє, ви худоба, тут пити не будете. Закінчивши фразу, кулак ображено полетів прямо в обличчя, в обличчя щокатого молодика. Здається, того, що звали Стасом. <clears throat> Почалася штовханина. Розлючені хулігани перевернули стіл і, збивши з ніг, і з особливим натхненням почали на, на випередки товкти обличчя Максима Павловича. Власне кажучи, Максим Павлович Ніс – це головний герой нашої історії, професор та викладач Центральноєвропейського інституту правди, скорочена абревіатура ЦІП. Студенти ж називали його по-своєму – ЦІПок. На щастя, друзі інтелігента були поряд, тож допомогли двом лобам у швидкому порядку ретируватися з бару на гранітну бруківку вулиці. «Максе, ходімо краще в наш зал», піднімаючи стіл, запропонував один з друзів професора. «Ну, негідники», витираючи кров, розлючено прохрипів Ніс. «Мав би вже звикнути, в цьому місті всі такі, ходімо». <clears throat> Навівши лад, компанія зникла у дверях за барною стійкою. Кімната для особливого кола клієнтів відрізнялася різноманітністю кольорів: тепло-жовтим світлим світлом ламп, рідкісними дерев'яними меблями і атмосферою приватності. На стіні навіть висіла картина з крамольно, крамольною зеленню весняного пейзажу. На ній між високих дерев художник зобразив десяток жовтих і білих квітів. Картина називалася «Клумба». «Будеш чорний чай?»
Нічого собі чай? Так буду. Звідки? Контрабас? Посміхаючись, запитав Макс. Знайомі з заходу передали, відповів власник бару, розливаючи напій в скляні чашки. Ігор, Женя, чому все так в цьому місті? Хіба ті двоє не були б іншими, якби в Ексампеї росло хоч одне деревце, розвивалась література, музика, скульптура, поезія, живопис. За архітектурою я взагалі мовчу. Тільки сірі паралелепіпеди навколо, жодного барельєфу. Оригінальнішою за все виглядає цегляна труба з сталеварного цеху. Просто тому, що вона округла. Ти ж знаєш, що говорить директорія. Кожен квадратний метр і кожен громадянин має працювати на промисловість. Металургія, уранова руда і пропаганда – ось три кита, що забезпечують наше щасливе, найщасливіше майбутнє. Глузливим тоном продекламував Ігор. До речі, пропаганда – це теж в якійсь мірі прояв творчості, хіба ні? Не кажи так. Професор опустив голову, поклав руку на скроню і тихо додав. Покажи мені тих щасливих. Хоч одного. Частина номер два. На лекції урбаністики. вісімнадцятого березня дві тисячі вісімдесят восьмого року від Різдва Христового наступного дня педагог, що поробиш, довелося йти на лекцію з трьома пластирями на носі. Щойно студенти побачили професора, одразу з долею сором'язливості і турботи запитали, що ж сталося. Максим Павлович, розкладаючи папери на кафедрі, зніяковіло відповів, що вчора з ним відбувалося, відбувся невеликий конфуз. Власне, він при вимкненні, вимкненому світлі врізався обличчям в дверну раму. <clears throat> Натомість один з молодих людей поглумився, що таким носом досить важко не зачепити, не зачіпати все навколо. Студент промовив цю фразу виключно до товариша і зовсім не голосно, але акустика каскадної зали зробила свою справу, і його почули всі. На хлопця посипались вигуки, вигуки критики і дорікань від однокурсників, більшість з яких любили і поважали професора. Знаю, Антіне, ти хороша, добра людина. І сказав це не зі злості. Мій ніс, крім всіх явних недоліків, має і одну перевагу. В ньому значно більша площа нюхових рецепторів, ніж у середньостатистичної особи. Ось зараз, наприклад, я відчуваю, що ти трохи спітнів від сорому. Сором і страх мають гіркуватий запах. Я тебе не засуджую і не ображаюсь. В твоєму віці всі бажають самоствердитись, це природньо. Єдине, що не варто робити цього за рахунок інших. Домовились, друже? Це недостойно дорослого розумного чоловіка. А щодо того, що я мільйонами своїх рецепторів ніби, нібито вловив запах твого сорому, то це був, звичайно ж, жарт. Всі засміялися, напруга в аудиторії змінилась на атмосферу дружелюбності.
Професор взяв до рук крейду. Записуємо тему сьогоднішньої лекції. Еволюція урбаністики у компактному просторі. Переваги та недоліки. <clears throat> Максим Павлович любив свій предмет, а особливо знаходження кліматичних кмітливих альтернатив у містобудуванні. Та була річ, яка його дуже дратувала. Це обмеження по викладу матеріалу, встановлені ректором Ціпку. Все е, розміщення урбаністичних об'єктів за затвердженим планом зводилося до сухої функціональності і прагматизму. Ні про які скульптури, монументи, фонтани, парки чи сквери не могло бути й мови. Естетика вважалася пережитком минулого, анахронізмом старих ситих часів. Догми переконували, що це зайві видатки, які потрібно використовувати на більш нагальні речі – дороги, ремонт дахів чи укріплення міського муру. Той великий цегляний мур опоясував собою весь периметр полісу. Ніхто з сучасних мешканців поселення жодного разу не покидав його межі, крім високоповажної номенклатури, звичайно. Рідкісні органічні товари доставлялись сюди гвинтокрильною авіацією, аеростатами чи залізницею в обмін на продукцію промисловості. Він оберігав містян від небезпек навколишнього світу, хвороб, насилля, радіації, невідомості і ще бозна чого. Принаймні так наголошувала пропаганда, визначена директорією Ексампея. Можливо, так їй було вигідно наголошувати, щоб тримати ресурс робочих рук під контролем. Директорія – це вищий керівний орган, що складається з власників найбільших металургійних заводів і шахт. Ці люди не змінювались на посадах поколіннями, десятиліттями і ставали, стали мало не, не міфологізованими, адже дуже давно не показувались на публіку. Їм це було просто не потрібно. Вся влада міцно стискалася у їх чіпких пазурях. Всі розпорядження за них виголошували спеціально навчені спікери директорії і жандармерія. Час від часу професор Ніс виходив за межі дозволеного і розповідав учням про дивовижні красоти давніх міст Італії, Франції, Іспанії чи Нідерландів. Відведені у, віднайдені у фондах бібліотеки фотографії дозволяли візуалізувати дивовижні архітектурні рішення Флоренції, Парижу, Барселони, Антверпена чи Рима. На тих світлинах було стільки зелені, цілі алеї, сади, парки, ліси. А чого варті різнобарвні поля тюльпанів старої доброї Голландії.
Нещасним оченятам, які крім цвяхів, шахт і гаражних кооперативів нічого не бачили, все, що було на знімках, здавалося нереальною казкою з далекого минулого. Вона захоплювала, заманювала, зачаровувала їх. Дорогі мої студенти, це далеко не все, що було у нашому прекрасному світі. Архітектура народжується з творчості, з мистецтва, з музики і любові. Архітектура – це і є творчість. Несподівано пролунав дзвінок пірамідальної ратуші, що сигналізував закінчення навчального дня. На цьому маю попрощатись. Дякую за увагу. Педагог засунув в, киш... в руку в кишеню брюк і дістав жменю невеликих бурих цибулин. Поклав їх на стіл і з усмішкою додав. Це вам мій секретний подарунок. А що з ним робити, підкаже ваша подруга бібліотека. Крапка.